Сама надійна та економічна машина Opel Astra G. Сучасний дизайн та якісний кузов – це те, що цінують наші покупці. один і три – самий легкий в обслужуванні двигун. Автівка з пробігом в двісті шістдесят тисяч та дві тисячі тринадцятого року. Вже стоїть на зимовій гумі, має протитуманні фари та дуже добре їде на свій об'єм двигуна. Автівка вже тонована, а тепер до салону. Регулювання дзеркал, склопідйомники, охайні сидіння, мультикермо та механічна коробка передач. Куча клавіш, як на борту істребителя, та автосвітла. Автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також можемо обміняти на ваше старе авто або доставити до вашого міста. В багажник поміщається два куба дров. Вартість автомобіля сім тисяч п'ятсот доларів. Не упустіть свій шанс стати власником цього авто. Кого зацікавило, дзвоніть. Це твоє авто.